Продовжуємо розглядати лікувальні властивості рослин, які дарує нам природа. Сьогодні поговоримо про шипшину. Шипшина дуже популярна рослина, яка не знає меж у напрямі народної медицини. Також вона здобула визнання і в офіційній медицині. Плоди шипшини традиційно використовуються як лікарський засіб для лікування самих різноманітних захворювань. З точки зору ботаніки, шипшина – це та сама троянда, тільки дика. Але на сьогоднішній день багато сортів шипшини зараз спеціально вирощують. Одні як декоративний елемент, щоб прикрасити присадибну ділянку, інші як джерело поповнення домашньої аптечки. З плодів деяких видів шипшини роблять цукати, варення, джеми. Як лікувально-профілактичний засіб використовуються всі частини рослини – і коріння, і пагони, і листя, але в першу чергу, звичайно, це плоди. Це обумовлено наявністю в них ряду вітамінів, але перш за все, чим знаменита шипшина, це наявністю в своїх плодах великої кількості вітаміну С. Його тут в десятки разів більше, ніж в плодах лимона і чорної смородини. Також шипшина містить вітаміни групи В, ПП, у ній знайдені вітаміни Е і К, а також цукор, пектини, дубильні речовини, мінерали, залізо, марганець, магній, фосфор, калійні і кальцієві солі. Насіння містить ефірні олії та слабкі жирні кислоти. Такий багатющий вітамінний набір обумовлює застосування плодів шипшини, сиропів та настоянок з неї для запобігання лікування багатьох хвороб. Має шипшина антиоксидантні властивості внаслідок дії вітамінів Е та С. Вона захищає організм від дії шкідливих речовин. Дуже гарно впливає на клітини печінки, знижує гостроту запальних процесів, сприяє виробленню жовчі та очищенню печінки від шлаків. Також шипшина дуже гарно зміцнює імунітет.
Повторюся, що це відбувається внаслідок високої концентрації вітаміну С, а також комплексу А, вітамінів А та Е. Тому її застосовують досить часто при застудах, схильності організму до ГРВІ, а також для профілактики <clears throat> інфекцій різноманітних. Шипшина знижує загальний рівень холестерину. Внаслідок цього зменшується ризик виникнення багатьох серцево-судинних захворювань. Рекомендують приймати шипшину при атеросклерозі, гіпертонії, ішемічній хворобі серця, інфаркті міокарда. Це стосується як лікування, так і профілактики. Гарно шипшина знижує кров'яний тиск. Зменшує також ризик виникнення цукрового діабету другого типу. Сама по собі шипшина цукровий діабет не лікує, але вона забезпечує кращу всмоктуваність інсуліну, що стабілізує рівень глюкози. Тому відвар з її плодів включають в комплекс лікування як допоміжний засіб. Шипшина також має знеболювальну та протизапальну дію. Екстракт з плодів шипшини починають застосовувати і для зменшення больових відчуттів при ураженнях опорно-рухового апарату. Також шипшина прискорює спалювання жирових тканин і рекомендується для приймання тим, хто страждає від надмірної ваги. Як ми бачимо, спектр застосування шипшини в медицині досить широкий, але її висока біологічна активність має і деякі протипоказання для приймання. Вживати плоди шипшини можна не всім та не у всіх видах. Ну, перерахуємо зараз основні протипоказання. Через високу концентрацію аскорбінової кислоти вітаміну С її не рекомендується вживати людям з підвищеною кислотності шлунку, гастритами та тим, хто має виразку шлунку або дванадцятипалої кишки. Плоди шипшини підвищують згортання крові, отже, не можна її застосовувати при тромбофлебітах. Не можна застосовувати плоди шипшини при важких захворюваннях печінки та нирок.
Вживання шипшинового сиропу інколи може призводити до здуття живота. Відвари шипшини руйнують зубну емаль, тому потрібно приймати їх через трубочку. Якщо випити чай шипшини на ніч, то може інколи траплятися безсоння. Отже, якщо у вас є намір вживати шипшину, тим більше робити це регулярно, то можете порадитися перед цим з лікарем. Розглянемо, як же ж заварювати шипшину, щоб зберегти вітаміни. Користь шипшини є неймовірно великою, однак від того, наскільки ягоди шипшини правильно зварені, багато в чому залежить і скільки вітамінів та інших корисних речовин збережеться. Зі свіжих дозрілих ягід шипшини можна отримати найбільшу кількість корисних речовин. Для приготування такого напою слід взяти 3-4 столові ложки плодів, ретельно вимити і проткнути ягідку кожну зубочисткою. Висипати підготовлені ягоди в скляну ємність і залити 500 мл гарячої води, укутати і залишити на 40 хвилин настоюватися. Через 40 хвилин цей настій потрібно процідити через марлю і використані плоди перекласти в кастрюльку. Знову залити 500 мл гарячої води і кип'ятити 30 хвилин. Отриманий таким чином відвар остудити, процідити і змішати його з настоєм. Можна шипшину заварювати і у термосі. Цей спосіб є найпоширенішим. Термос бажано брати зі скляною колбою і не дуже великий, об'ємом не більше як 2 літри. Заповнити його цілими ягодами приблизно десь на третину, можна трохи менше. Якщо використовувати подрібнені плоди, то на 1 літр рідини потрібно 3-4 столових ложки плодів. Заливаємо шипшину гарячою водою, але не окропом. І закриваємо термос і даємо ягодам настоятися. Цілим плодам потрібно для цього 8-10 годин, а подрібненим вистачить і 2 години. Але можна їх залишати і надовше. Цілі ягоди можна заварювати повторно, навіть 2 рази, якщо вони досить великі і м'ясисті.
Можна приготувати напій ягід шипшини на водяній бані. Викласти у приготовлену ємність 2 столових ложки подрібнених свіжих або сухих ягід шипшини. Добавляємо 500 мл гарячої води, накриваємо кришкою і поміщаємо у кастрюлю більшого розміру, де вже кипить на слабкому вогні вода. І настоюємо на водяній бані 15-20 хвилин. Потім остуджуємо напій, проціджуємо та п'ємо його впродовж дня для зміцнення імунітету і загального оздоровлення організму. Цей чай буде дуже корисний зараз, в оцей осінній період, коли бушують різноманітні віруси. І нам так потрібно зараз підтримати свій організм, так що готуємо чаї, настої з шипшини, вживаємо їх і будемо здорові. Інформація ця надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Дякуємо вам за ваші підписки, коментарі, за ваші лайки. До побачення і будьте здорові!